Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Протягом двадцятилітнього існування українських збройних сил головною проблемою армії залишається недостатній соціальний захист військовослужбовців. Це питання активно дискутується лише у період передвиборчих змагань. І тоді згадують досвід передових держав світу, більшість з яких є членами Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні ми проведемо порівняльний аналіз вітчизняного соціального захисту військовослужбовців та країн НАТО.
Ставши спадкоємцем майже мільйонного військового угруповання, що дислокувалося в Україні, разом з вагомими геополітичними козирями, молода держава отримала ряд серйозних проблем. Адже новоутвореній країні на піку економічної кризи потрібно було утримувати таку військову потугу. Тим більше, що офіцери колишньої радянської армії звикли до високого статусу в суспільстві та серйозного соціального забезпечення.
Мотивація офіцера повинна бути А. У нього повинна бути вища заробітна плата, е, ніж середня по країні, ну як мінімум там, на п'ятдесят-сто відсотків. Об'ясняю чому, коли я був молодим офіцером, я е, прийшов в армію, я зразу почав отримати двісті двадцять і буквально там через дві неділі двісті тридцять п'ять рублів. Середня заробітна плата у вчителя і врача тоді була сто чотирнадцять, ну фактично в два рази більше. Плюс я розумів, що я прийду, в мене буде службове житло.
Особливо дошкульною була відсутність власного житла у абсолютної більшості людей у погонах, і це на тлі хронічного недофінансування, мізерного грошового утримання. Проте, якщо грошове забезпечення сьогодні виплачують своєчасно, то ситуація з житлом далека від ідеальної.
На сегодняшний день, к сожалению, еще очень большое количество военнослужащих, которые нуждаются в улучшении жилищных условий. В первую очередь это Министерство обороны. Сегодня Министерство обороны насчитывает сорок пять тысяч семей, которые нуждаются в квартирах. На втором месте Министерство внутренних дел, там практически тридцать тысяч. Но если взять все категории силовых структур, которые обеспечиваются за счет бюджета жильем, то они на сегодняшний день насчитывают порядка ста двадцати тысяч семей. А вообще в Украине миллион двести тысяч семей стоит на очереди и нуждается в улучшении жилищных условий. То есть сто двадцать тысяч — это десять процентов, это, собственно говоря, военнослужащие. За последние годы, к сожалению, Обеспечение жильем не продвинулось далеко в связи с, ну, разными объективными причинами. Финансовый кризис, то есть денежных средств выделяется немного, хотя надо сказать, что вот в этом году для военнослужащих выделено порядка семисот тысяч, семисот миллионов гривен на обеспечение жильем.
Крім штатних військових, на отримання житла очікують ще й військові пенсіонери та ветерани. Теоретично, ними мали б опікуватися місцеві органи влади, проте в реальності все не так просто.
С этим пока все не очень хорошо обстоит. Значит, вот из тех ста двадцати тысяч, про которые я говорил, семнадцать тысяч это военнослужащие, уволенные в запас или отставку, которые стоят на очереди в местных органах власти. Они не входят в те сорок пять тысяч, которые числятся в Министерстве обороны. Эти семнадцать тысяч, там есть и Министерство внутренних дел, и Министерство обороны, в основном Министерство обороны и Служба безопасности. Существовала программа по социальной защите уволенных в запас или отставку военнослужащих. Эта программа до две тысячи седьмого года финансировалась. На нее выделялись очень мелкие денежные средства, сто миллионов гривен на всю страну. Распорядителем средств было наше министерство последние годы. Но ни в восьмом, ни в девятом, ни в десятом году эти деньги уже не выделялись. Местные органы власти что-то дают, какие-то копейки, какие-то квартиры за счет того, что поступает от застройщиков, ну, та паевая, то паевое участие. Но можете себе представить, если у нас миллион двести тысяч семей стоит на очереди, а семнадцать тысяч из них военнослужащие, какой мизерный процент при этом получают люди. То есть дождаться там по очереди жилье не представляется возможным.
Звичайно, такий підхід до вирішення соціальних проблем військових є вагомим чинником впливу на стан національної безпеки. Адже, не бачачи перспектив кар'єрного поступу та соціального захисту, багато офіцерів роблять вибір змінити професію.
Військова професія – це професія. Розумієте? Можна казати, що це покликання, можна казати, що це там честь, право захищати, але це професія. В першу чергу це професія. Це така ж сама професія, як каменщик, така ж сама професія, як аналітик, така ж сама професія, як політик, така ж сама професія, як бюрократ і таке інше. А, і, але, на жаль, вона не конкурентна. От в сьогоднішній Україні ця професія, вона не конкурентна.
От. І тому, скажімо, в нас, якщо взяти статистику і подивитись, у нас дуже велика плинність кадрів. Це в військових формуваннях взагалі, да? І дуже велика плинність саме молодих кадрів. Тобто люди отримують у військових вузах певну освіту, але розуміючи, що вони не будуть отримувати платню гідну до того, або платню взагалі всі соціальні там гарантії або стандарти, які дають їм змогу на гідне життя, вони просто звільняються.
Складається парадоксальна ситуація, коли держава не може забезпечити ані безкоштовного житла, що зобов'язана робити згідно закону, ані створити такі соціальні умови, щоб військовий сам придбав житло. І вихід з цього пату знайти важко, хоча деякі рецепти існують вже сьогодні.
Есть несколько программ в нашем министерстве. Они непрямого финансирования, то есть это в первую очередь программа доступного жилья. В основном по этой программе мы обеспечиваем милиционеров и службу безопасности. Заключается она в том, что мы за счет бюджета человеку даем тридцать процентов от стоимости жилья, остальные семьдесят процентов он доплачивает сам. Хорошего в этом то, что человек не обязательно должен стоять первым на очереди, с учетом того, что семьдесят процентов он платит сам, достаточно того, чтобы человек просто стоял в очереди.
Кожен, хто не хоче всебічно забезпечувати чужу армію, має дбати про добробут власної. Таким дещо модернізованим слоганом користуються уряди провідних країн світу при підготовці держбюджету. А відтак і розраховують на підтримку військовими національних інтересів там, де це сьогодні необхідно країні.
Найпотужніша у військовому плані країна світу Сполучені Штати Америки докладає максимум зусиль для соціального захисту своїх захисників, що поряд з активною інформаційною роботою забезпечує незмінну привабливість військової служби. Це в першу чергу стабільне та адекватне грошове забезпечення, де, окрім основної грошової оплати, військовослужбовці отримують ряд додаткових виплат. Зокрема, це продовольча та квартирна надбавка, а також виплати за службу за кордоном або у відриві від родини, інші заохочувальні грошові бонуси. Зарплатня лейтенанта складає близько трьох тисяч, а полковника – п'яти з половиною тисяч доларів. Генерал-майор отримує дев'ять тисяч. Протягом служби держава також забезпечує військового житлом або компенсує його піднайом. Постійним житлом військові не забезпечуються. Житлова проблема вирішується за рахунок доволі високого грошового забезпечення та різноманітних банківських пільг. Це дозволяє придбати військовослужбовцю власний будинок в середньому після двадцяти років служби.
Важливим компонентом соціального захисту є безкоштовне медичне обслуговування, адже загалом по країні це дуже дороге задоволення. Також в Сполучених Штатах Америки є Міністерство у справах ветеранів, яке всебічно опікується цією категорією громадян. Окрім цього, в країні діють серйозні компенсаторні механізми на випадок загибелі або втрати здоров'я військовослужбовцем. Все це в комплексі робить службу в Збройних силах Сполучених Штатів привабливою для американців. Серйозно поставлене питання соціальної підтримки військових і у Збройних силах країн Є С. Зокрема, флагман європейської інтеграції Німеччина серйозно дбає про мотивацію військових Бундесверу. Німецькі військові за рівнем соціальних стандартів наближені до рівня середнього класу суспільства.
По-перше, я думаю, можна сказати, що різниця в зарплат між звичайних солдатів та генералів не такі великі, як ви, можливо, думаєте. По-друге, зараз у нас в Бундесверу йдуть дуже великі реформи. З початку цього місяця Бундесвер в Німеччині – це професійна армія. Ем, зарплата е, звичайного солдата, який є по контракту е, в Бундесвері, е, розпочинається там десь тисячі полтора е, євро в місяць. Ем, як сержант це буде до двох з половиною трьох тисяч євро, і офіцери в Генеральному штабу, генерали, я думаю, там до сім-вісім тисяч євро в місяць. Але це там є одна велика різниця, якщо ми бачимо зарплати в Бундесвері, а зарплати в вільному бізнесу в Німеччині. Тому що Бундесвер має своя, е, систем, має свою систему е, медицини. І, значить, абсолютно безкоштовно всі медицинські услуги отримають е, е, солдати. Е, наприклад, я, я не солдат, я маю платити там п'ятнадцять-сімнадцять відсотків моєї зарплати для страхування, для медицини, вони це безкоштовно отримають. Е, значить, е, у нас е, люди, які професійно в армії, вони представники середнього класу в Німеччині, де в матеріальному плані є, ну, для них і для сім'ї немає щось сильно переживати, вони можуть жити нормальне життя.
В Бундесвері, як і в більшості європейських армій, військових не забезпечують безкоштовним постійним житлом, але держава створює всі умови для гідного існування військовослужбовця.
У нас забезпечення житло це не Це не завдання військових служб. Люди отримають зарплату і вони можуть мати на оренду або купити е, житло на вільному ринку. Це не відповідальність Бундесверу знайти житло для е, службовців. Якщо вони там е, внутрі е, хочуть взяти кімнату або так далі, це звичайно можливо, або то, що стосується житло для сім'ї і так далі, це не завдання Бундесверу.
Як і Сполучені Штати Америки, Німеччина бере участь у миротворчих та стабілізаційних місіях НАТО, ООН та Є С. Відповідно, для військових, що виконують ці складні місії, передбачено соціальний захист.
Все, що стосується медицини, там є своя система медицини, без страхування, це безкоштовно для всіх службовців в армії, і це також е, бере на, все, на себе всі ризики, які е, зв'язані з місіями, наприклад, Афганістану або в інших містах, там є своя система медицини. Ем, що стосується пенсії, е, там солдати, пенсія розраховується як для всіх держслужбовців в Німеччині. Значить, також як і таблиці для зарплати, так і для пенсії все розраховується як у держслужбовців, які працюють в інших сферах, не в, в армії.
Україна, декларуючи європейський шлях розвитку, повинна розвивати і систему соціального захисту тих, хто стоїть на сторожі її безпеки. Адже саме сектор безпеки є однією з провідних основ існування держави. А офіцери у всі часи були кращими синами нації, для яких не було іншого завдання, як берегти спокій батьківщини.
По великому рахунку, військова служба – це теж, те ж сама державна служба. Да? А у нас знову зараз з'явився, позаминулого року, по-моєму, з'явився дисбаланс в утриманні державних службовців і військовослужбовців. Певний, певний час, там десь дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий рік вирівняли їх зарплати між державними службовцями і військовослужбовцями, а потім при уряді Тимошенко в оклади, в оклади, посадові оклади державних службовців зробили надбавку в сорок відсотків приблизно до цих окладів. А оклад – це є базова розрахункова така величина, яка потім на неї накручуються там премії, різні надбавки, виплати і таке інше, яка потім дає загальний, загальну, скажімо так, грошове утримання, да, або на державній службі, або військовослужбовці. І тут така ситуація, що зараз державні службовці отримують щонайменше там по рівним категоріям, да, якщо їх можна там співставити, отримують щонайменше на сорок відсотків, це я просто говорю на сорок відсотків чистих окладних грошей більше, ніж військовослужбовці. От це знову показує, на кого Орієнтована держава. Тобто держава орієнтована на бюрократію.
Не за те, що вона буде ризикувати життям, а за те, що в неї а, ненормований графік роботи. Тобто він на підйом повинен прийти, лейтенант, і в, після відбою в одинадцять годин піти додому. Фактично в нього ненормований робочий графік. Навчання, нічні, нічне дежурство, чергування там, і так далі, і так далі. Це перше питання. Друге питання – це те, що військовий не працює, військовий жде війни. Він навч... Фактично це основний ризик. В будь-яку секунду його можуть відправити або в загранкомандировку, в якусь місію миротворчу, чи Ірак якийсь, чи ще щось, або в нас щось може статися, прикордонний конфлікт, і не факт, що поїде сусід, а не ти. Розумієте, да? Теж ризик. Третій ризик – це те, що, ну, це навіть не ризик, а те, що він обмежується в свободі. Відрізняється від, наприклад, починаючи з курсанта, це не студент, який може гуляти, приходити на лекції чи не приходити. Це фактично людина, яка вдіває погони, і це певні обмеження. Тобто людина сама себе в чомусь обмежує. За це вона теж повинна отримати якісь пільги, блага.
Хочеться сподіватися, що, продовжуючи важливі державні реформи, українська влада серйозно підійде до переформатування системи соціального захисту людей у погонах. Не зайвим буде врахувати досвід провідних країн, зокрема тих, що є членами НАТО, адже саме продуктивна міжнародна співпраця дозволила суттєво полегшити вирішення багатьох проблем – від утилізації застарілих боєприпасів до соціальної адаптації колишніх військових.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі на п'ятому рівно за тиждень.